Альтсезон вже не за горами. Нарешті ми з вами дочекалися, і біткоін практично пробиває відмітку у 120 тисяч доларів. І це нам говорить про те, що зараз є величезна можливість, що великий капітал почне перетікати у альту, адже домінація почне знижуватись. Вона зараз на максимальних хаях з вами. Можемо зараз побачити, що наш біткоін почав параболічний ріст і максимально до скількох він може дорости до кінця цього року, це приблизно 160 тисяч доларів. В цей же час великі капітали розуміють, що вони не зможуть іксанутись на біткоїні, а альта зараз на ній є велика ймовірність перетоку капіталу, тому що на тому самому ефірі, на тій самій Солані зараз можна реально заробити спокійно 2 ікса. А для великих фондів, великих капіталів 2 ікса зробити на ринку — це просто щось нереальне. Зараз ми можемо бачити, як дуже довгий час наша домінація росла і виросла до 65%. Якщо враховувати цю домінацію без врахування стейблкоїнів, то це близько 70%, що дорівнює йому практично історичному піку за декілька років. Відповідно, я думаю, навіть просадка на 10-20% зробить так, що той самий ефіріум виросте до 6-8 тисяч доларів. Ну і також хочу нагадати, що ефіріум зараз повторює долю біткоїну з самого дна. Коли коштував біткоін 15 тисяч доларів, так само ефір коштував приблизно 1500 доларів. В них ідентична психологія на графіку виглядає. І зараз якраз після накопичення є велика ймовірність, що ми можемо за декілька місяців по ефіріуму стрільнути аж до 6 тисяч доларів. Ну і на цій ноті обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, тому що тут я виставляю багато чого цікавого. Наприклад, за минулий місяць я зробив 50 угод, жодного мінуса, заробив більше 8 тисяч доларів на повністю пасивному торговому боті, який працював замість мене. Про це все сказав у каналі.